Всім привіт, з вами я, Aner. Сьогодні я у лісі. Краєвид такий. Давайте трошки нижче.
Я і бабу будемо складати нагнути.
Трошки нижче.
Що?
Ось так ліпше. Баб, я зараз.
Де взяли папір?
Ось так. Зараз буде багаття.
Багаття зараз буде у нас.
Проходимо. Ну що, друзі, проходимо. Ой, я не так мусив пройти. Так тебе, так тебе, так з вами я, Aner, сьогодні. Ну, ми у лісі.
То то файно зато.
Ось мій брат Майнкрафта.
Ну і так собі файно у лісику. Зараз буде костер. О! Я боюся,
Клас. Не бійся.
щоб він мене не впік.
Так.
Ще дерева не чекає.
Почекай.
Зламає.
Я сказав би сказати, що я буду знати, що там не бути. Не хвилюйся.
Ого.
Ола.
Люди окуляри баба загубили.
Та знаємо, яким розміром. Ось таким. Правда?
Синій. Синій. Якщо що, я чорний.
Ми це розпалимо, хлопці.
О, я знаю, треба сильніше ось так крутити.
Та в нас є сірки.
Зараз буду в хату.
Чекай, нічого не пхай. Розруши зараз він загорить. Так клади зверху.
Окей. А то я ще чуть-чуть вверх підніму. Десь ще є. Ось, бабо.
О, файно.
Або ж хочете, або на краєвид позовемо. Я давайте на краєвид. Я обер... Я так, чуть-чуть обере... так, обережно ходимо.
Ми ще будемо допомагати.
І так, майнкрафтерство, а щось говорить. Баб, я піду подивлюсь на краєвид. Ось. Сходимо чуть-чуть.
Тупчик.
Андрій, допомагай все робити. Ми самі робимо, Андрій не допомагає.
Андрій знімає, ти що?
Це щоб поділитися, як це? Емоціями.
Ой, знову.
Я оператор.
Ну давай, оператор, знімай. Он починає горіти.
Щось погано горить.
Непогано. Дивись, як знімав. Знімив. Не дуй.
Якщо подую, то більше вогня буде.
Злазися. Вогонь.
Маркян, зробити смолоскип?
Ні. Я зараз буду збирати павучки.
Да смолоскип?
Робимо.
Господи.
Господи.
Як же це погано.
Що, що?
Як, яке ж це неприємно.
Ну треба чимось грітися, правда, баба?
Ти ще щось їсти. Хто це на мене за ці? Я зараз. Ого, паличка. Де? Во, ще одна палка. О!
Включи, Мар'ян, чекай, чекай.
Я поставлю.
Відходимо, бо ми це господи не любимо.
Багаття зараз є.
Ой! Не ліс!
Баб, то знаєте для чого?
Знаєте,
То, щоб подарити сосисочки. Усе, усе велике.
Так, я смолоскип зроблю.
О,
В горах, Карпатах. В горах, Карпатах.
збираємо пауки.
Ми, ми, ми гірське. Ми гірські.
Оба.
Ми дор- довгяни. Я довгян, довгянин, а хлопці довгяни, ну не, а дівки довгяниці.
Оба. О, о!
Ой, what the?
Лапто.
Бачите?
Оба. Оба! Ми працюємо.
Ой. А, а, чи...
Оп, оп.
Ну, знаєте що? Факт про мене. Я... Я... Ну як? Як це тут сказати? Я відмінник.
Вже починає є усе файніше взгурати.
У школі відмінник. Добре, заходимо.
Так, усе палки, щоб возгурався ліпше, окей? Я принес. Собі. Ой.
Взагалі, в кому і в якій годині вставати? Мені десь в восьмій.
Дивіться.
Маркіян,
Що?
мені здається, що